Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші підписки. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, ставте лайки та підписуйтесь, мені дуже-дуже буде приємно. І сьогодні я вам розповім про таку квітку, як лілія. Про цю вишукану і горду квітку складено безліч легенд і міфів. Образ лілії цінується за витончену красу і широко використовувався в декоративному мистецтві давнини, а також в середньовічній містичній літературі і мистецтві. У стародавній Греції біла лілія вважалась квіткою богині Гери, що виникли з крапель її молока. А в християнстві лілія біла символізує чистоту і цнотливість, тому рослина традиційно зустрічається на мальованих зображеннях поруч з Богородицею та іншими непорочними святими. Лілії, догляд за якими насправді мінімальний, після цвітіння потребують уваги, щоб в наступному році радували своїми елегантними квітами на клумбі. І одразу ж виникають питання, коли лілія відцвітає. Це коли обрізати лілії після цвітіння? Чи треба підживлювати ці квіти після цвітіння? Чи потребують вони в цей час поливу? Чи треба викопувати цибулини лілій після цвітіння? Зараз я вам усе поступово розповім. І так, перше питання, яке цікавить, це коли обрізати лілії після цвітіння. До серпня, як правило, більшість сортів лілій вже відцвітають. Ось в мене сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. І саме в цей період виникає в мене бажання зрізати повністю все з всього квітника. Однак я не поспішаю. Річ у тому, що стебла лілії ще довго залишаються зеленими і беруть активну участь у процесах обміну речовин рослини. І якщо я обріжу лілії одразу ж після цвітіння, то частково позбавлю цибулини живлення. Це погано позначиться і якості материнської цибулини, і на якості формування діток. Тому я обрізаю лілію ось так, приблизно від верха сантиметрів тридцять. Ось так я обрізаю. Все, це вже можна викинути. І ось лілія в мене ось така залишається. Друге питання, яке цікавить, це чи треба підживлювати лілії після цвітіння. Здавалося б, да? Навіщо підживлювати рослину, якщо вона вже відцвіла і ми її вже і обрізали? А треба. Бо саме після цвітіння лілії починають запасатися поживними речовинами, щоб забезпечити пишне цвітіння у наступному році, а також без проблем пережити зиму. До того ж, якщо лілії після цвітіння отримають якісне підживлення, в наступному році вони раніше почнуть нарощувати квітконоси і, відповідно, раніше зацвітуть.
Добриво для лілій у цей період має містити калій, магній, кальцій, фосфор. Третє питання – лілії та догляд. Поливати чи ні? Можливо, хтось з вас подумає, що лілію потрібно поливати тільки тоді, коли вона починає формуватись та цвісти. Ну і, власне, в період цвітіння. А коли вона вже відцвіла, то вже не потрібно її поливати. А то й справді, навіщо? Квіток вже ж немає, залишився тільки зелений кущик і все. Навіщо ж її поливати? А ось і ні. Після цвітіння лілії обов'язково потрібно поливати, якщо волога в ґрунті низька. Якщо в серпні багато дощів, то поливати і не потрібно лілію, бо жодна рослина-цибулина не любить надлишку води. Але якщо літо було посушливе, як от в мене, наприклад, цього року було дуже мало дощів, і ми весь город поливали вручну з поливалки та шланга, то тоді поливати лілії потрібно не менше, ніж раз в сім, ну, сім-десять днів, приблизно десь так, глибоко промочуючи ґрунт. Лілії в цей період активно запасають поживні речовини, а для цього їм необхідна вода. Четверте питання – це чи треба викопувати цибулини лілій після цвітіння? Викопувати цибулини лілій орієнтовно десь на п'ятий-шостий тиждень після закінчення цвітіння потрібно, якщо ви плануєте. Плануєте оновлення посадки. Лілії вже не один рік ростуть на одному й тому ж самому місці. Є ознаки захворювання, або якщо ви плануєте провести загальне перепланування квітника. Але якщо в моєму випадку лілія не хворіла, на ній не було ніяких шкідників, і я не планую її пересаджувати на інше місце, то тривожити лілію я не буду, а залишу її на зиму в ґрунті. І тільки вже десь в кінці вересня я її обріжу так, щоб залишилось приблизно сантиметрів десять від землі. Тоді, коли вона вже буде не зелена, а буде така коричневого кольору, коли вона вже буде така посохша трішки. А, і ще ж вам забула сказати, що лілію я садила в такому місці, щоб були біля неї рослинки високорослі. Ось, наприклад, в мене троянди ростуть. Так? Це для того, щоб після обрізки кущик злився з трояндами і не так кидалися в очі ось цей вже стовбурець, який залишився.
Ось, і щоб загальна картинка квітника не псувалась. Ну ось, власне, моє відео підійшло і до кінця. Я вам розповіла, як я і яким способом я обрізаю лілію, як я її в майбутньому буду підживляти, буду я поливати чи не буду, ось, і як я її буду зберігати на зиму. А вже в глибокій осені я вам покажу, як я її обріжу. Ось, на цьому моє відео підходить до кінця. Дякую, що додивилися мене. Дякую за вашу активність. Також пишіть в коментарі, яким ви способом підрізаєте лілію, як ви доглядаєте за нею. Мені буде цікаво почитати ваш варіант. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. З вами була Катя, всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.